Вітаю вас! Сьогодні поговоримо про осінню хандру. Часом це називають депресією, часом це справді може бути депресія, часом о, такий депресивний настрій, так? А люди восени часто, частіше звертаються зі скаргою, що допоможіть, в мене депресія. А зараз я не буду розказувати, що робити, якщо це справді депресія. Цілком можливо, що знімемо ще одне відео, де детально розкажу, як депресію відрізнити від хандри. Сьогодні давайте поговоримо про те, що вже зараз важливо зробити, щоб найближчі місяці, залишок жовтня, листопад і грудень до новорічних свят, ви провели в такому кращому настрої, кращому стані. По-перше, так, природа засинає. День світловий також зменшується. Набагато більше таких хмарних, сірих, дощових днів. Відповідно, енергія і якась певна життєрадісність, яку ми брали, отримували ззовні, її зараз буде ставати все менше восени. Тому важливо взяти ініціативу в свої руки і генерувати, так, певний затишок, певні приємності для того, щоб почуватися восени краще. Почнемо, напевно, зі сфери тіла, так, і тут важливо розуміти все-таки, що у вас зі здоров'ям. Цілком можливо, що варто пройти якусь діагностику, здати аналізи, подивитись, чи не потрібно а, приймати якісь вітаміни, але лише за призначенням лікаря, так, якщо справді в цьому є потреба. Переглянути свій день, що у вас а, з режимом сну, чи достатньо ви спите, чи є у вас достатньо відпочинку. Враховуючи, що ця весна і це літо було для нас, для багатьох з нас досить складним, зараз може бути потрібно більше такої допомоги собі. А, можливо, варто додати прогулянки на свіжому повітрі, навіть якщо день похмурий, отримати свою дозу ультрафіолету, вироблення вітаміну Д – це теж важливо. Важливо прокидатися, принаймні, коли ще є сонце, так? І виходити на вулицю. А якщо ви робите перерву в роботі, так, і з горнятком кави, наприклад, Залишайтесь за комп'ютером, подумайте, можливо, варто вийти на вулицю. Це буде тих самих п'ять-десять хвилин, але вийти на вулицю, подивитись навкруги, відволіктись від монітору, від екрану телефону, можливо, поспілкуватись з колегами, якщо ви працюєте в офісі. Якщо ви працюєте з дому, просто вийти, подивитись на людей. Налагодити фізичну активність. Це може бути лише прогулянки, це можуть бути якісь фізичні навантаження, якісь вправи вдома, це можуть бути заняття в спортзалі. Це все допомагає підтримувати відповідний рівень гормонів, які покращують настрій. Другий момент. Чи вам затишно вдома, на вашому робочому місці? Хочеться часто додати якихось таких яскравіших, зігріваючих кольорів. Це може бути подушка якогось кольору, підсвічник, свічка якогось кольору, який вам подобається, який буде тішити ваше око. Це може бути якийсь плед, так, кольоровий і приємний до тіла. Дуже важливо створювати собі комфорт і на тілесному, на тактильному рівні. Тобто, коли ви п'єте чай чи каву, ви можете загорнутися в цей плед. А, також так, передивіться останні ваші тижні, чи достатньо у вас спілкування з людьми, з якими ви отримаєте задоволення від цього спілкування. Чи е, є серед цих людей, з якими ви спілкуєтесь, ті, з ким ви почуваєте себе а, достатньо розумними, достатньо гарними, достатньо окейними. Так? Такі люди, з якими вам не потрібно грати якусь роль, ті люди, з якими ви можете бути просто собою і де вам добре в цьому спілкуванні. Їжа. Також ви можете спробувати готувати з різнокольорових продуктів. Зараз осінь, і є жовті, червоні помідори, різнокольорові перці, з'являються гарбузи помаранчеві. Ви можете міксувати це все в одно, в одній страві і таким чином свої зорові канали також підключати, так, додавати якогось такого кольорів, те, що буде тішити ваше око. Для смакових рецепторів можна спробувати додавати якісь спеції, які вам подобаються.
І, напевно, ще один такий важливий момент, так? А, для чого? Так, от чого вам хочеться цієї осені, цієї зими до свят? Так, має бути якийсь сенс, якісь ваші цінності, які вас будуть включати. Це може бути родина, так, провести, проводити більше такого а, затишного, приємного часу з родиною. Це може бути спілкування з друзями. Це може бути створення користі для конкретних людей, для цілої країни, для якоїсь частини світу. Подумайте, яка думка, яка ваша цінність, яка відповідь на питання, для чого з задоволенням проживати цю осінь і зиму, буде вас підтримувати.